Вітаю! У своїх проєктах я дуже часто використовую японські ножівки. Особливістю таких ножівок є те, що вони мають тонке гнучке полотно. Для жорсткості у дузуки є обушок, вона дає можливість пиляти більш точно. Ця ножівка можна використовувати ось так, зрізати виступаючі частини деталей, шканти, нагелі, шипи там і будь-які інші конструктивні елементи. Але значно розширити можливості таких інструментів допомагають магнітні стусла. В інтернеті є велика кількість відео про магнітні стусла, а я хочу зробити невеличке оглядове відео із своїми саморобними магнітними стуслами, які допомагають вирішувати цілий ряд завдань. Найулюбленіше моє стусло і те стусло, яке я найчастіше використовую, таке стусло дозволяє виконувати пиляння заготовок в двох площинах під прямим кутом. Перша площина ось так і друга площина ось так. За рахунок упору, який розташований під прямим кутом до магнітної площини, стусло чітко стає на заготовку і дає можливість розпиляти і в такому плані. Крім того, є прямий кут між ось цією площиною і теж магнітною площиною. Тут є прямий кут, і це дозволяє розпилювати заготовку ще і ось таким чином під прямим кутом. Для того, щоб стусло не ковзало, я на нього приклеїв шліфувальну шкурку із зернистістю 180. Вклеїв неодимові магніти, використав для виготовлення стусла фанеру. В даному випадку це 9-мм фанера. З'єднав на шурупи, не на клей. Можливість тонкого регулювання, якщо десь виникли якісь певні похибки, я відкручую шуруп і сюди вставляю шматочки офісного паперу і таким чином даю можливість його тонко налаштувати. Отже, це стусло дозволяє різати під прямим кутом. Візьмемо заготовку.
Ось такий результат. Прямий кут є, прямий кут є. Видно? Видно. Тому це одне з моїх улюблених стусел, і я його найчастіше використовую. І крім такого стусла, я зробив ще різноманітні модифікації. Наприклад, ось таке стусло без упора, яке дозволяє різати з допомогою дозуки не під прямим кутом. Наприклад, треба розрізати щит невеличкого розміру по лінії розмітки. Тоді я використовую ось таке стусло. Конструкція точно така сама, єдине, що немає упора. Тут є прямий кут. Ще одне магнітне стусло, в якому панель з магнітами розташована до упорної площини під кутом 45 градусів. Таке стусло я використовую для того, щоб розрізати під кутом 45 градусів заготовки, наприклад, стінки для скриньок. Ось так воно розміщується на заготовці. Є упор, який дозволяє, власне, магнітну панель розташувати під прямим кутом до базової крайки і таким чином розташувати дане стусло в процесі роботи. Використовуються ті самі матеріали, ті ж самі магніти, фанера 9 мм, неодимові магніти і збірка на шурупах. Ще одне магнітне стусло, яке я використовую і нагадує воно малку. Воно регульоване і можна регулювати необхідний кут. Для того, щоб стуслом було зручніше працювати, є ось такий додатковий упорний хвостик. І я його використовую, наприклад, для того, щоб зрізати кут або розрізати заготовку для рамки. Давайте спробуємо. Беру свою дозуки, підкладну дощечку і зрізаю один кут. Заготовка 20 на 40 хвойних порід. Ми бачимо, наскільки чіткий різ. Він чистий, тому що будь-яке магнітне стусло, воно зводить до мінімуму коливання ножівки, і навіть японські ножівки дають певну похибку. То магнітне стусло, воно цю похибку мінімізує. Ось таке стусло. Теж дуже корисна річ.
Ще два магнітних стусли, але вони особливі. Я їх використовую для виготовлення шипового з'єднання типу ластівчин хвіст. У мене два таких магнітних стусла з співвідношенням сторін 1 до 5 та 1 до 8. Справа в тому, що для твердих порід достатньо співвідношення 1 до 8, тобто нахил трошки менший, а для м'яких порід використовується більший нахил пиляння, тобто співвідношенням сторін 1 до 5. Ось за допомогою кутника зараз порівняємо нахил упорних бокових частин стусла. Це 1 до 5, ви бачите, що трикутник має більшу висоту. І ось 1 до 8 ми бачимо, що трикутник має значно меншу висоту. І для порівняння. Ось так буде трошки краще видно. Виготовляю я такі стусла з дубового брусочка. Дуже точно розмічав і склеював в процесі виготовлення. В процесі виготовлення потрібно не поспішати, багато разів контролювати, чи правильно приклеюються бокові частинки, тому що стусло складається з центральної великої частинки та двох бокових частин, які є одночасно упорними. Для того, щоб менше прикладати зусиль для утримування таких стусел, я також на упорні частинки наклеїв шліфувальну шкурку зернистістю близько 200 гріт. Дякую тим, хто переглянув відео до кінця. Підпишіться, будь ласка, кого цікавить тематика даного каналу, поставте оцінку, прокоментуйте дане відео, поширте в соцмережах. Це буде сприяти поширенню україномовного контенту та розвитку каналу. До наступних зустрічей!